Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Михайла Атлаховича із тридцятиріччям вітають дружина з дітьми, теща й тесть, швагро Тарас зі сім'єю і швагро Ігор зі сім'єю. Вітаємо щиро в день ювілею. Бажаємо миру в душі й над землею. Хай радість приходить до вашого дому, розмівши тривогу, невдачу і втому. Хай добре працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Кохана дружина, сини, рідні та друзі щиро вітають з днем народження Лилика Володимира Ігоровича. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Колектив Струтинської школи передає слова вітання із днем народження для Стельмах Любов Євгенівни. Бути хорошим начальником дано не кожному, але нашому колективу з вами дуже пощастило. Це справжній талант бути фахівцем своєї справи. Ми всім колективом вітаємо вас із ювілеєм. Бажаємо завжди залишатися такою уважною, креативною, тактовною, цілеспрямованою та життєрадісною. Ми бажаємо вам не лише творчих успіхів та кар'єрного зростання, а сімейного благополуччя і звичайного людського щастя, щоб ваше особисте життя тільки надихало вас до нових подвигів у роботі, а робота стимулювала до добробуту й комфорту у вашому домі. Дорогого сина та брата Богдана Ковалика вітають з днем народження. Тобі сьогодні двадцять п'ять. І в нас сімейне свято, вітання шле твій рідний брат, а також мама й тато. Життя хай дарує чудові моменти, яскраві емоції, гарні презенти, друзів найкращих, з якими надійно, людину найближчу, з якою спокійно. Олександра і Сергія Подаревських із днем народження вітає няня Аня. Вам сьогодні шість рочків виповнилось рівно, вже видно вдачу безсумнівно. У ній є сила, що від тата, а ласку мама вміла дати. Нехай ваші дитячі серденька вбирає тепло родинне до краю. Хай до людей своє тепло воно скерує, а доля вас щедро обдарує. Михайло Саміду із днем народження вітають кохана дружина, мама, бабуся, брат, рідні, близькі та друзі. До вітань приєднується колектив золочів крапка нет. Нехай все твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим і завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова. Серце твоє хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь із неба щастя посилає. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ. Колектив золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступне музичне вітання. До нових зустрічей!
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край.
Прошу тебе, Господь, благослови.